Всім добрий день, ось молотим гарбуз. Урожайність 29 серпня 2023 год. Почали молотити гарбуз. Ось вже три мішочка. Латка така здорова, 5 гектарів. Ось так гарбуз молотиться. Ось бачите. Помаленьку та й виб'єм. Насіння, думаю, буде нормально. Покажу, як ще будемо його мить, сушить і все таке. А зараз поки що б'ємо. Ще бить та бить. Так, ладно, вам трошки процес показав, як воно все крутить, як воно все робить. Ну треба трошки дай, бо віддихати не можна. А гроші це время. Чи время це гроші. Зараз ще трохи покажу вам. І все. Зерно ось сипеться сюди. Що, хватить чи що? Зараз вам ще зерно покажу та буду кидати, тому що гуляти не можна. Це таке діло, гарбуз, нормальне діло. Вже три мішка, ось бачите.
Ну, м'який, добре.
М'який гарно. Він м'який, бачиш, гарбуз цей.
М'який, м'який.
М'який гарбуз.
Так це ж хорошо, що він м'який, його ж не так і гупає, поняв?
Блядь. Та норма взагалі не гупав.
Ото.
Як сказати, бу-бу-бу.
Так, чи так робимо, чи не так?
Так так буде. Що ти миєш? Диви, як пішло чистенько.
А ну покажи насіння.
Вова, давай насіння. А це я лосить. Отакої раз, два, раз, два і все.
А ну що, оце ж таке насіння ми.
Ось таке насіння, бачите.
Да, це фермерське господарство імені Задорожнього.
ПП Задорожнього.
Да.
Ти тракториста головне сфотографіруй, Владик.
Трактористи тут усі.
Тракторист Задорожній, але він такий.
Сергій Ніколаївич на прийомі.
Воно їде сусід машиною Світланою.
Якою машиною?
Воно пилюка.
Велосипедом воно пре.
Де?
О, там, де щас виїде. За трактором.
Це йому погано вже.
<laughs>
Щас десь отут должен виїхати, десь з бур'янів.
Ще помощники приїдуть.
Не дуже такі, ну, помощники.
Нічого, все йде.
Тут, бачиш, людей багато не треба.
Бачиш, тут тепер нормально тут іде це.
О, три мішка, блін, йопти, хоч би 10 було.
Оце.
А ти воду взяла, мам?
Які ти, так ми ще ж половини не пройшли.
Пройшли вже.
Що ти мелиш, блядь?
Та яку половину ще не пройшли.
Перекури хороший, мать сюди. Перекури. Ти на то не це, не кидай. Удихни, чого ти?
Та ну як, ну що ж я буду?
Ну, ти чуєш чи ні?
Щас перекур зробимо та будемо далі бити.
Воно гірше на цьому. Мені він теж як до по голові пилюкою отако.
Я вам це покажу. Все. Ідемо в такому темпі. Знімаю. Гарбузи бомба. Я вам так скажу. Вже раз, два, три, чотири, п'ять. Шість мішків вже, ну, нормально, я думаю. А ще йти йти. Думаю, буде бомба. Насіння чисте йде, покажу, як буде митися, як все буде робитися. Як сушимо, як продаємо і все таке.
А то ж я знаю, що вже зняли.
Є який здоровий гарбуз. Оп. Він м'який цей гарбуз, бачите. Він нормально колиться, його можна нормально бити. Воно ще трактор стоїть, мотоблок. На мотоблокі я, татко на тракторі, дядько Сергій на цьому тракторі. І помаленьку робимо. А ще покажу, як будемо згортати. Воно якийсь ще трактор робить. Покажу, як будемо ще згортати. В цьому випуску буде весело все. Думаю, вийде в нас. Гарбузом. Ну як, ми вже не перший год гарбуз пахаємо, це год який другий, мабуть, чи третій. Не знаю, який год гарбуз ми робимо. Ну жарко сьогодні, жарко теж. Капець просто.
Такий комбайн гарбузяний, помалу молотим ним, насіння б'є, все бомба. Ну, як б'є, насіння чисте, не вбите, як надо все. Так, ладно, буду допомагати, тому що треба допомагати, а не стоять. Ця робота така, що треба допомагати завжди.
Він тоді, як я перший раз його бачив.
Вже продовжуємо молотити. Ось такий трактор. МТЗ 82.1. Бомбезний трактор. Ось як працює комбайн. Ось як все крутиться, як все працює. Удобрення дуже хороше якраз для города. Тут пшеницька буде на следующий год, як все нормально. Ще молотить ёлки-палки гарбуза. Ось які відходи. Удобрення, думаю, буде нормально якраз. Ось окрутиться, все воно помало робиться. Ось такий комбайн нездоровий, ну нормальний. Та він і здоровий не должен бути, він такий надо. Якраз воно промиває, прочища. А вже вдома покажу вам, як насіння буду мить. Ну, будемо мить. Все покажу вам. Ну, як їхати на мотоблокі буду, не зможу вам показати, тому що і рулить, і передачі, і те не зможу. Ва!
Що там буде?
Серйозно, води холодної хочу попити.
Поки не бо як пийну, тоді знаєш, як буде питься.
Держи.
Давай оці положимо.
Ложи.
А ти зав'язки взяла?
Да, блядь, тут надо як бить, то надо бить. Не в таку жару.
Звісно, жарко зараз дуже.
А я ж з утра.
Ти бачиш, яка жара пішла, да, на осінь? Вроді ж так похолодало трохи було.
Ну,
А це здуріло і все.
би мішків 10 було, блядь.
Так уже 8. Наверно.
А ти маєш видно воздух, так?
Зав'язала?
Що ж Наташа попробує тут це?
Ну да, 8 мішків вже. Фу, весь потний вже. Трошки поробив. Вже потний капець просто. Якщо все нормально, нас буде по грошах устроювати. Оце все, що там вимиться, що одмиється, що висушиться і все таке. Якщо все нормально нас устроїть, то ми будемо його сразу їдемо згортати, я вам покажу, як будемо все згортати. І сразу будемо молотити, вибивати, поки соняшник ще не молотить. Ну як, у нас вже деякі поля почти готові вже соняшника, щоб молотити. Ну, будемо поки що гарбуз, мабуть, займатися. Гарбузом теж немало, 5 гектар змолотити, і ще 3 города, це 6 гектар у нас, примером. Ну, коротше, нормально. Молотить по-любому треба щось. Та ще й соняшник плюс. Там теж 12 гектар соняшника. 12,5, наверное, десь отако. Ладно, піду буду допомагати. Потім покажу, як будемо грузити на мотоблок усе це. І все таке. Так, все, помаленьку їду. Загрузилися ось. 20 з чим-то мішків чи стільки. Ну там ще трохи цей. Ну, коротше, нормально, загрузився, на другій передачі все з'їду. Трошки покажу, як їду і все, бо далі там не можу на поворотах, там треба ось кнопку цю, ну, нажимати рычажок. І помалу їхати. Так, сюди. Тако помаленьку гарбузи ми робимо. То гарбуз нелегкий. Мотоблоку трошки важко. Ну я зараз на другий до повороту їду. Третю йому включу, бля. Ой, третю включу і буде нормально. Комбайн вже поїхав з трактором. А Юж ще стоїть, ну зараз він поїде теж. Отако помаленьку. І молотимо гарбузи. Коротше, наверно, рішили, будемо згортати їх всіх і будемо молотити. Подивимося.
Ладно, під'їжджаю до поворота, все, буду виключатися. Включуся, як додому буду під'їжджати, наверно. Подивлюся, не знаю. Так, ладно, все, будемо їхати помалу. Так, приїхали додому. Ось так проводиться миття насіння і відбирання. Бачите, яке чистеньке тепер.
Що всі кажуть, що грязько, грязько. Ось дивіться, як воно тепер виходить у кінці, так же?
Ну да.
А це благодаря трактористу Задорожньому Сергію Миколаївичу, так же?
ПП Сергію Миколаївичу.
Да.
Да.
Он дивіться, він стоїть, отако.
І тьоски Сереги, ось, ми з ним удвох працюємо.
<laughs>
Да?
І мама нас піддержує, так?
О,
Да.
Мамі саме більший процент буде з цього. <clears throat> Може.
да.
Да, один манікюр і максимум.
Манікюр?
Угу.
Ти дивись, мовчи, поки телефон був, блядь, бо можуть ще можуть щось переїлачити.
Та вона його кожну неділю робить.
В смислі, каже, не їде.
Так а що, прийшов місяць, опять зробила.
Так, піду вам сушарочку покажу. Ось свиня така. Да, Машка? Нічого. Так, ось така сушарочка нормально, сюди влазить нормально. Будемо помалу сушити, сюди стільки то треба спалити всяку, така піч. Тут яма така, щоб цей. Димар, ракушка стоїть. Ось таке. Ось така сушарочка у нас. Будемо тако сушити. День і ніч треба сушити. Ну, примером так. Щоб висушити насіннячко і буде бомба. Це ще поросятка.
Да, воно збоку, бачите, він поклав?
Ось вже другий чи який мішок пішов.
Другий. Другий пішов мішок. Пішов другий засушка і друга оця.
Но.
Мені кажеться, що то Бобрик каже, що воно лежать 10 днів должно, не должно, да? А нормально, нормально, хай буде.
Вона таке красиве.
Каже, обзивайтеся. Блядь, 3 літри просто більше позичено. Якщо це, то я тобі завтра куплю, отдам, типа з вами моя поїду, чи з тобою, чи сам ти так. Кажу, як є те желання, то ще раз прийдеш, тут пособиш. Ви гукайте, каже. А?
Приходить, допомагає.
Так, оце отако.
Та нам більше людей не треба, Серега.
Та не треба нам людей.
Ну так.
Вибирайте насіння. Так, ладно, як будемо сушити, коли повну загрузимо, я вам покажу. Так, уже почти все відмили. Включаю воду. Йдемо тепер сюди.
Ти що, Ванько, босий? Та диви, щоб
Ось вже набираємо. Тут осталось 5 мішків ось.
нічого не загнати.
5 мішків осталося. А сушарочка вже почти повна. Ну як почти. Вже повна, так скажемо. Ось, бачите. Тут клаптик ось, ну таке, що тут осталось. Такий цей. Можна грузити щось отакому по бортику, трошки більше. Ну, нормально, нормально, да. Це. Зараз затопимо статком. І будемо сушити помалу. Будемо сушити. Бо гроші треба. Всегда. Да.
Нема цього бу-бу там такого.
І м'який. Ага.
Що там?
Виливай воду, Ванько, ну все.
Що ви в смислі?
Ти ж нас воду.
Яку воду? У мене щось так якось. Хреново, блядь. Голова крутиться.
Ну, жара понагинався.
Та, блядь, сама сусід правильно каже, що то лучше в 5 часов поїхати, якщо скочено, да? Хай ми лучше раніше встанемо, блядь, чим ото.
Конечно.